Великого ми принесли до Верховної Ради Вифлеємський вогонь, який австрійські пластуни беруть, їздять в Вифлеєм, беруть і перевозять, привозять до інших скаутів різних країн. Ми принесли її сюди для того, щоб депутати змогли собі, наприклад, взяти цю вифлеємську свічку, якби знак злагоди.
Ми прийшли з переконанням, що в місті, де зібрано найбільше представників народу, через, саме через них ми зможемо передати Вифлеємський вогонь миру до їхніх округів, до їхнього електорату. І насправді це дуже символічно, тому що це хоч і не вперше, але для нас сьогодні доступ є більш відкритим саме до, до, до них. І хочемо їх переконати, щоб все-таки вони повірили в чудо і повірили в те, що народ ем, завжди буде пам'ятати, за що вони повинні бути відповідальні. І цей вогонь повинен їм це нагадувати.
І дуже символічно, що цей Вифлеємський вогонь передається перед прийняттям бюджету. І є сподівання, що він десь вплине на депутатів своїм таким позитивним, можна сказати, ну, сприйняттям.
Дуже тішу, що це одні з наймолодших хлопців депутатів.
Скажіть, будь ласка, чи протримається вогонь миру аж до прийняття бюджету?
Ми будемо намагатися, щоб цей вогонь миру, він символічно горів в цій сесійній залі. І головне, щоб народні депутати, коли голосують за кожне рішення, пам'ятали про ту велику відповідальність. А Божа благодать нехай їм допомагає це робити.
Дякую.
Дякую.